І, і там я дуже там часто зустрічаю такі батальйони, там, де умовно двадцять п'ять відсотків від складу, а бійців піхоти з них, е, ну, сто двадцять п'ять е, <clears throat> людей, які в батальйоні військових, а бійців з піхоти десять-п'ятнадцять.
Угу. Так.
Да, тобто ми розуміємо, що умовно вісім, там, сім, там, десять відсотків це люди, які там, ну, на, на нулі, які там по сорок, і у них, ну, дійсно самі високі заробітні платні. Але навіщо тримати сто двадцять, там, умовно, сто десять людей, якщо може там, ці там, два батальйона там, чи три батальйона, там, з них створити один, але боєздатний. Як мінімум там, з там, вісімдесят п'ять — дев'яносто відсотків його складу. Для того, щоб как би, зменшити витрати на забезпечення логістики, там, на якісь там ремонтні